У 40-х-50-х роках українські повстанці зустрічали Різдво так, як уміли люди, для яких тиша була розкішшю, а життя – постійним чергуванням між боєм і молитвою. Вони не шукали війни у свято, але війна знаходила їх сама. За спиною була Україна, села, родини, мова і віра, які радянська влада намагалася стерти разом із тими, хто не скорився. Різдво для вояків УПА було не датою, а станом духу. Його берегли в лісах, криївках і землянках. Коли дозволяла безпека, сходилися до надійних хат, виставляли охорону і святкували по черзі. Одні тримали периметр, інші кілька хвилин сиділи за столом із кутею. Так кожен мав бодай мить спокою, що нагадувала про мирне життя. Навіть у глухих лісах дотримувалися традицій: ставили ялинку чи гілку, робили імпровізований дідух, запалювали свічку. У спогадах повстанців і звітах капеланів збереглися описи спільної молитви, читання Євангелія й тихого «Христос рождається» там, де будь-якої миті могла початися облава. Для багатьох саме різдвяна молитва була рідкісною внутрішньою тишею серед війни. Особливе місце займали колядки. Повстанці співали їх у селах, горах і лісах, часто змінюючи слова про боротьбу, волю, полеглих і віру в Україну. Це була духовна форма спротиву, що підтримувала не лише бійців, а й місцеве населення. Недарма радянські спецслужби фіксували націоналістичні колядки як небезпечне явище. Різдво було й часом пам'яті. За столом бракувало загиблих у боях, померлих від поранень чи розстріляних після арештів. Водночас існували негласні правила – уникати зайвого кровопролиття, інколи навіть відкладати акції. Навіть у війні залишалося місце для людяності. Для повстанців це свято було вірою в майбутнє, у те, що для України настане власне Різдво, день народження вільної держави. Ця надія допомагала триматися роками. Сьогодні ця історія звучить болісно знайомо. Українські захисники знову зустрічають Різдво не вдома, а в окопах і на позиціях. Світло в наших домівках – це чиясь ніч без сну і чиясь служба. І, мабуть, найстійкіша різдвяна традиція – вдячність тим, хто колись тримав Україну в лісах і криївках, і тим, хто тримає її сьогодні. Різдво – це не лише дата й місце, це віра. І люди готові захищати її навіть тоді, коли свято зустрічають зі зброєю поруч.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.